Друзі, всім доброго ранку. Ми виїхали сьогодні на риболовлю. Подивіться, ззаді мене ночі було мінус чотири. Ззаді мене все в каші, в кризі, в тоненькій. Там трохи далі є, там я бачу просвітиків. Зараз будемо надувати човна та пробувати щось піймати. Не знаю, що з цього вийде, друзі. Ну, щось, щось доснімемо, да, і покажемо крутий контент. Погнали, буде цікаво. Так от, друзі, бачите? Через терні до зірок. Є тут немножко відкритої води, тому будемо рибалити. Зараз будемо заводити нашу конячку. Так, ну що, друзі, заводимо нашу мотора. Підкачуємо. О, пішов набиратися. Так, достаємо підсоса. Перший раз легенько. Красень який, бачите? Завівся. Хай прогрівається. Підсос обираємо. Зараз цепляємо холота. Розкладуємось, як зручно сидіти. Чи хай буде закрито. Давай пробуй. Що, друзі? Давайте я вам скажу. Закидуй, що? А, хоча отам, наверное, палка. Я не пам'ятаю. Ну, вже пішли. На що ловимо? RAPALA B X Swimmer дванадцять. Палка два сорок, п'ятнадцять сорок тест. Black Cat'овська. Шнур нуль вісімнадцять, флюр нуль сорок п'ять. Погнали!
Друзі, ну, взагалі було у нас вже майже дванадцята, була одна, один удар і більше нічого. Ми, бачите, в кризі стоїмо. Пробуємо піймати щучку. Ой. Да, бачите, в мене обновочка. Мені її подарував Тьомич, папін двіж. Ссылка на канал буде в описі, кому буде цікаво. У нього дуже цікавий блог, можете перейти та підписатися. І там є відос, коли він мені її подарував. Друзі, ну ми продовжуємо, зараз поп'ємо чайок та поїдемо далі. Ну щось грустновато якось. Ну, таке бува. Напевне, ми вже з вами зустрінемось в всіх місцях, а може трошки інших, на жерлиці. І половимо теж гарних щук. Давайте, дивіться. Друзі, є у батька перша. Непогана, та ні, невеличка, ну все одно є. Друзі, подивіться, яка красунечка. Оп! Є. Така, зараз відпустимо.
Красотка.
Да, ну перша, друзі, перша, перша, бачите? На, тримай, пацак.
Сідай. Конечно.
Єсть, друзі. Не знаю, яка, но є. Зараз побачимо, побачимо, як кажуть. Та теж не, не дуже велика. Ну це вже крупніше, укрупняємось потрошку.
Классно.
Укрупняємось, друзі. Бачите?
Красивая.
Яка красунечка. Рибка моя. Зараз ми тебе. Друзі, ну клюнула на ось такий воблер, RAPALA. Бачите, це B X Swimmer. В синьому кольорі. Я на нього, ну, взимку, восени, ну, тільки на нього ловлю. Ну, не тільки на нього, тут у мене багато. Ми сьогодні перепробували, друзі, дуже багато. І такі, і такі, ну, і такий, і такі, і такі тут, ну, разні-разні перепробували. Але все ж таки остановилися на цьому, бачите, і вже друга щучка. Усіх щук, друзі, відправляємо назад. Вони не дуже великі, вони на грані заліку, можна так сказати, але всіх відправляємо назад, друзі. Ну що, продовжуємо нашу риболовлю. Тут, друзі, є ще одна обачка, ну теж не дуже велика.
Так, ну все одно, друзі, зимова щука дуже гарна. Оп!
За краешек, видишь?
Ой, за краюшек, за краюшек, бачите? Ось така. Та хватить досить там крутитися, крутишся тут. Зараз ми тебе відпустимо во своясі, не наматуй мені тут на подсак. Тебе ж важче, важче буде розбирати. Важче ж тебе буде доставати. Випутувати тобі буде, тебе буде. Так, три щуки. Всі три відпустили. Було ще два ударчики. Друже, з кльовом дуже слабо. Але це, напевно... Друзі, але все одно ми вибрались, получили задоволення, показали вам, на що ловили, чим ловили і як ловили. Так що не забудь підписатися, я все одно від тебе не, не відстану. Так що, і зустрінемось на риболовлі. Всім гарного вечора.